Усім доброго вечора. Сьогодні наша розмова буде стосуватися саме майбутніх подій, ваших власних, про які ви дуже часто задаєте мені запитання. Чому саме сьогодні і чому саме зараз? Тому що вже настав час якось прозрівати народ. Коли ви приходите до людини, яка може вам а, надати якусь інформацію про можливість розвитку подій, про а, ваше можливе майбутнє, ви повинні усвідомлювати те, що вам дають якусь варіацію, особливо на стрімах. На стрімах ніхто і ніколи не дає повної інформації. Це правда. Хто приходить на особисті якісь консультації, так, розклади, діагностики, консультування, ті знають і розуміють, що тоді спеціаліст розглядає декілька варіантів і дає повну картину. Якщо підеш ти сюди, буде так, якщо підеш сюди, буде так, а якщо звернеш взагалі в інший бік, може бути так. Чому немає стовідсоткової такої гарантії розвитку подій? Все дуже просто. Тому що людина є творцем своєї реальності. І, власне, сама людина і особистість може змінити траєкторію руху і розвитку подій. Як це відбувається? Дуже просто. Все відбувається завдяки власним рішенням, власним, знаєте, звільненням від блоків, страхів, якихось своїх внутрішніх обмежень. Коли людина звикла приймати рішення, наприклад, у конфліктній ситуації вона постійно відходить, ніколи не сперечається, надає таку якусь першу роль там іншій, так, опоненту, наприклад, то розвиток подій більш вірогідно буде одним. Але якщо в цей момент того конфлікту людина відчує в собі дуже великий ресурс і захоче змінити все, і скаже «досить, я маю право сказати, відстояти і показати, що я знаю і можу докласти зусиль до цієї реалізації», то, повірте мені, розвиток подій зміниться кардинально. Тому завжди, коли ви приходите до практиків, треба розуміти, що майбутнє не має сталості ніякої взагалі. Там є варіації.